Короче, мы сегодня будем покупать. Мы сегодня будем делать распаковку. Ну, сначала нужно купить Kinder Surprise, и если будет Kinder Joy, идем. Ну, такие у нас тут киндеры есть разные. Мои. Тут якесь велике, а тут якесь середнє, а тут якесь велике, потому що тут еле-еле. Що це одна колекція.
Нарешті.
Ми вже прийшли додому. Ось такі вони. Ну, що, будемо розпакувати. І тут якийсь непонятний крокодильчик. От. В нас ще є отакий кіндер. Тут написано, що це є. І тут якась машинка. Ну давайте соберемо. І якісь наліпки тут. Всім пока.